Вітаю, колеги, вітаю, Василю. Ну, власне, хоч ви кажете, що й диму немає, але повірте, тут пахне паленими шинами. Це наскільки круто, я наскільки цим пропахлася, але це дійсно круто, оскільки я реально отримала неймовірні емоції. Рекорд дійсно вже встановили. Скільки проїхали е, двоє пілотів у парному дрифті, розкажу дещо пізніше, буду тримати е, інтригу, але хочеться сказати, що це українські чемпіони, але які, власне, в цій справі досить недовго. Один з них два роки, інший три роки, але цьогоріч вони почали працювати в парі. Це Юрій Рак та Артур Підлужний. Вони, власне, вже чемпіони України в різних гонках і, власне, вже замахуються, знаєте, на світовий рекорд. Дуже круто це все виглядало. От здавалося, що ніби я в форсажі, тому що наскільки ричали ці машини, по-іншому я назвати не можу, наскільки круто була ця підготовка тоді, коли пілоти там щось на комп'ютерах дивляться, наскільки у них підготовлена технічна машина до такої їзди. Ну і, власне, на, налаштовані вони були досить круто, вони розповіли, як вони підготовлювалися і, власне, як оце все відбувалося, да, як цей дрифт парний мав відбуватися. Можемо послухати пряму мову.
Отрезок ограниченный, тут четыреста метров отмеренных, и реализовать там наш поставленный цель плана у нас там в районе двести плюс километров в час. Мы смогли уже поставить в районе ста восьмидесяти четырёх, да, у нас зафиксировала электроника. Э, ну, все классно, <laughs> все, все пока получается. Только есть технический сбой с машинами, сейчас проверяем, не можем реализовать всю мощность. Пока, может, из-за погоды, может, э, еще есть свои тонкости настройки автомобиля.
Стараемся двигаться максимально близко и набрать э, необходимую скорость. Дальше с помощью контрсмещения автомобиль бросается в занос. Сначала мы бросаем его э, влево, потом бросаем вправо. И задача пройти э, дугу, поворот, э, будучи очень близко друг к другу.
Раніше працювали разом, да?
Э, мы команда, мы команда, мы ехали этот сезон э, и стали вице-чемпионами в одном чемпионате и чемпионами в другом чемпионате.
Ну, власне, тепер хочу все-таки розказати, скільки ж рекорд, який рекорд зафіксований, рекорд України. І, до речі, ж ви слухали, да, що ці гонщики мали їхати дуже впритул, так близько один до одного, тримати дистанцію і тримати швидкість. І це, ця вся швидкість фіксувалася саме на повороті, а не тоді, коли дорога пряма. І, власне, зафіксували двісті тринадцять кілометрів на годину. І це на повороті, це рекорд України, безумовно. А я хочу сказати, що світовий рекорд у парному дрифті – це двісті сорок шість, і ці двоє чоловіків мають на меті поставити також світовий рекорд уже на Бориспільському аеропорту в наступному році. Хочуть зробити більше двісті п'ятдесят Кілометрів на годину. Ну, власне, звісно, що такої нагоди оминути не могла я. Тут декількох журналістів катали, а на, я їздила безпосередньо, от безпосередньо на цій, на цій одній з автівок, і в наступних сюжетах покажу, як це було, знімала всередину. Насправді це дуже і дуже круто, насправді нереальний заряд енергії. Ось ще є певна черга із моїх колег, які також хочуть відчути ці всі емоції, але хочеться також на-, наголосити на тому, що це все роблять професіонали на професійних автівках, на підготовлених дорогах, і тому такого на звичайних наших столичних дорогах повторювати точно не можна. Власне, ось така в мене емоційна сьогодні зйомка. Василю, я думаю, що ти б також був радий тут опинитися і, власне, відчути ті емоції, що відчула я. Колеги.
Найголовніше, Вікторія, щоб ви не опинилися в Ютубі в тих відео, де показують, як дівчата поводяться в автомобілях, що здійснюють дріфт.